Добрий день, дітки! Рада вас усіх вітати. Послухайте та відгадайте загадку. Вона найкраща, в ній росту я. Когось маленька, в мене велика, але у кожного вона своя, в ній рідні люди. І це сім'я. Дітки, а що це таке сім'я? Сім'я – це люди, які між собою пов'язані родинними зв'язками, де панує любов і довіра, мають спільний побут, відповідальність, інтереси і бюджет. Дітки, як ви гадаєте, що це таке бюджет сім'ї? Послухайте уважно віршик, і вам стане все зрозуміло. Батьки заробітну плату мають, на робочих місцях її заробляють. Дідусь з бабусею теж працювали, пенсію одержувати право мають. Кожен отримані гроші доходом називає, а всі доходи члени сім'ї склали, бюджетом назвали. Бюджет разом члени сім'ї розподіляють, щоб на всі потреби вистачало. Кожна сім'я має свій бюджет. В однієї він більший, а в іншої менший. Поміркуйте, від чого може залежати бюджет сім'ї? Від розміру заробітної плати, пенсії, від кількості членів сім'ї. Дітки, розгляньте малюнок схему однієї родини. В центрі зображений гаманець. Це бюджет сім'ї. А навколо нього на відстані члени цієї сім'ї. Потрібно поміркувати та з'єднати стрілочками гаманець та членів сім'ї, які своїм доходом наповнюють бюджет. Молодці, ви впорались. Кого ми з'єднали з гаманцем? Тата, маму, дідуся і бабусю. Чому? Тому що вони ходять на роботу та отримують зарплатню. А дідусь та бабуся отримують пенсії. Все вірно. А кого ми не з'єднали з гаманцем? Дітей, бо вони не працюють. У них інші важливі обов'язки домашніх тваринок, бо їм працювати не потрібно. Молодці, ви впоралися. Як ви вважаєте, на що треба витрачати гроші?
Це їжа, одяг, комунальні послуги, лікування за потреби, корм для тваринок, цікавий досуг та різні приємні речі за бажанням родини. Чи все, що хочеться, треба купувати? Ну, звичайно ж, ні. Адже все купити неможливо і не потрібно, бо тоді ваша гарна, охайна оселя перетвориться на склад непотрібних речей. Від чого можна відмовитися? Зайві витрати треба обговорювати з родиною, і кожна родина приймає рішення сама. Чи можна витратити весь бюджет за один день? Так робити не потрібно. Що тоді буде? Коли знадобляться гроші на щось дуже важливе, наприклад, на лікування або їжу, їх просто не залишиться. Гроші вміло витрачай, про потреби сім'ї дбай. Тато з мамою заробили, і ти їм допомагай. Як? Хочете дізнатися? Дітки, давайте з вами поміркуємо, як ми можемо бути економними. Світло зайве вимикай, водичку в крані закривай. Адже все має ціну, і з бюджету беруть платню. Бережи, малюк, свій одяг, іграшки ти не ламай, гарно вішай, прибирай, зекономи, мама, гроші, зайвих витрат вже не буде. Купи щось для всіх хороше, користь всім від цього буде. Бережи своє здоров'я, корисну їжу споживай. Економія? Звичайно, на ліки не витрачай. Економія важлива, бережи бюджет сім'ї. А на що треба витрачати? Разом вирішите ви. Дітки, давайте пограємо у гру «Що важливіше». Я вам буду показувати картки, а ви вирішуйте, на що важливіше витратити кошти. Цукерочки, фрукти. Заплатити за воду, іграшки, лікування, відпочинок, газировка, хліб, лялька, взуття, відпочинок з родиною, ремонт у оселі. В цих питаннях родина приймає спільне рішення. Якщо з розумом витрачати у побуті, бути заощадливим, то на все буде вистачати і всі будуть задоволені. Дітки, ви молодці! Гадаю, ви сьогодні все зрозуміли. Давайте пригадаємо, як називають зароблені гроші членами сім'ї.
Це дохід, вірно. У що складаються всі доходи членів сім'ї? У бюджет. Допомагайте батькам берегти бюджет родини, і в них вистачить і на смаколики, і на іграшки. До побачення, до нових зустрічей!